Всім привіт! З вами Джулія. Мене дуже давно не було на Ютубі, але проте я повертаюся. Мені дуже непривично. Сьогодні я хочу вам розказати пару ідеологій, які змінили моє ставлення до життя. Хто знає мене, знає, що в мене дуже широкий спектр емоцій. Я тривожна людина, при цьому я і холодна, і така гаряча, тепла. Я хочу вам розказати про декілька своїх ідеологій, які, знаєте, можуть допомогти вам також. Тому, якщо вам цікаво, взагалі, як я роблю макіяж, про що я розмовляю, у нас сьогодні буде Gossip Session. До речі, я збираюся сьогодні теж на Gossip Session. Сидіть тут, <laughs> не рухайтесь. Річ номер один: ніколи не розповідайте свої якісь сокровенні святі плани на майбутнє. Я знаю, що це складно, але просто вам буде на душі в 100 раз легше, ви не будете сумніватися, чи ви розповіли тій людині, чи ні. Продуктивність ваша просто повищиться в два рази. Коли я перестала всім розповідати про свою роботу, скільки я заробляю, стало жити просто в 10 разів легше. Особливо стосується вашого love life, і я вам зараз поясню, чому. Можливо, ви помічали, що коли ви розповідаєте своїм друзям, що ви, наприклад, почали з кимось говорити, або ще щось таке, все просто починаєте на скосяк. Ви такі: "Блін, типу, мене наврочили", ще щось таке. Частково вас реально <laughs> могли наврочити. А по-друге, коли ви розповідаєте своїм друзям якусь історію, наприклад, ви почали переписуватись з цим хлопцем, давайте назвемо його Карл, і він вам дуже подобається, і він до вас гарно ставиться, і все класно. Ваші друзі почнуть у вас питатися updates. Типу, що нового, як він там, пише він там. Наприклад, в мене недавно була ситуація, і мене тупо подружка пише: "Що там він, що там він, що там він?" Тому що у вас питаються, вам вже хочеться ніби самі якихось апдейтів, хочеться, щоб події почали розвиватись набагато швидше, або ви просто вже починаєте маленькі деталі перероблювати так в big deal. Уже все ваше спілкування не буде таке natural, ви будете підсвідомо підганяти розвитки подій. Наступна ідеологія, в яку я просто відмовляюся вірити, це те, що любов, щасливі стосунки і так далі приходять до вас тоді, коли ви їх найменше очікуєте. В більшості випадків мені це кажуть люди, яким просто пощастило стосунками, які просто вже зустріли свою другу половинку, і вони впевнені, що якщо вони так зустріли, то так зустрічають всі. А я вам хочу сказати, що це взагалі неправда. І якщо ви шукаєте другу половинку, це абсолютно нормально. Немає нічого проблематичного в тому, що ви хочете знайти людину, яка буде цінити вас, яку ви будете цінити. Просто зазвичай ці фрази йдуть від людей, які вже в щасливих стосунках, і вони чомусь вважають, що якщо їм пощастило, то вам теж має пощастити, але воно так не працює. Не вірте. Я знаю купу людей, які зараз одружені, і знаєте, як вони зустрілись? Вони зустрілись на Тіндері або на Хінджі. Чому? Тому що люди там, так, можливо, це трішки крінж, тому що ти буквально кажеш на сайті, типу: "О, я вільна.
Я відкрита до стосунків. Можливо, це крінж зі сторони, але насправді люди там чітко знають, чого вони хочуть. Наприклад, хтось шукає реально другу половинку для того, щоб створити сім'ю, хтось на даний момент не хоче створити сім'ю, але хоче стосунків, а хтось хоче там, я не знаю, зустрітись, позустрічатись і більше ніколи в житті не бачитись. Ви чітко приходите з чіткою ціллю, що ви хочете робити. Типу, ви думаєте, хлопці починають спілкуватися з думкою "давайте просто поспілкуємося"? Ні, напевно, швидше за все, вони хочуть стосунків. Наступне: обирайте друзів, з яким вам комфортно в тишині. Повірте, це просто найкраща дружба ever. Комфортна тиша – це коли ви буквально нічого не робите, ви просто сидите в тишині, але це не awkward, це вам реально комфортно один з одним просто сидіти, мовчати, не говорити, але при цьому ви можете реально хіхікати дуже голосно. І в мене була подруга, з якою ми не могли хіхікати. Ми могли сидіти, говорити на там якісь дуже глибокі теми, але мені треба було балансу. І зараз я зустріла подругу, з якою я можу посидіти в тиші, нам все рівно. Ми просто можемо посидіти по фейстайму і просто мовчати. І ми можемо говорити найтоксичніші жарти ever. Моя толерантність просто покидає чат, але ми всі іноді хочемо побути трошки дикими, ненормальними. Це нормально, що ви цього хочете. Це нормально бути трошки ненормальним, you know? You know? Перестаньте розраховувати на людей і постійно будуйте в себе в голові план Б. Що ви знаєте, що ви не підете на побачення? Що ви будете робити? Ви будете дивитися фільм, чи ви зробите собі вечерю? І якщо це навіть не очікувано, насправді мені зараз набагато легше відпускати те, що хтось в останній момент щось відмінив і так далі, хоча іноді я така вже, я вже не можу з цим жити. Я знаю, що якщо я нікуди не йду, то я йду в зал, або я піду працювати, і я реально буду працювати. І я, до речі, так показую свою турботу до себе. Можливо, у вас якісь трошки інші способи. До речі, якщо ви зараз думаєте, що я оранжева, можете так думати, так і є. Я так сьогодні планую виглядати. Я хочу бути сьогодні оранжевою. У мене такий mood, окей? Наступне. Не робіть нікому добро, коли вас це не просять і коли вам це ніколи не роблять. У мене була подруга, якій я постійно дарувала подарунки. Я постійно дарувала подарунки, мені це було приємно. Я так проявляю свою любов. Я обожнюю дарувати людям подарунки. Для мене їх реакція — це просто вау, типу не може бути нічого кращого. Але я за цілу дружбу нічого не отримала. І більше того, мені не подякували, тому що, знаєте що, мої подарунки всі сприймалися як належне, але воно ніколи не було взаємно. І, знаєте, я просто не люблю, коли мені натякають, що від мене хочуть щось матеріальне. Типу, я це зроблю сама, коли захочу. А якщо ти хочеш, щоб я це зробила і пришвидшила цей процес, якщо від мене людина хоче подарунків, хоче, щоб я це почала проявляти, то вони мають зробити перший крок. Просто бути терплячим, проявляти свою дружбу, ініціативу і так далі, щоб я це зробила. І так має бути. Ніколи не даруйте подарунки, якщо відчуваєте, що Я це роблю повністю від щирого серця, чи я це роблю, тому що я привикла це робити? Тому чи я впевнена, що ця людина зробить мені так само? Або не починайте з чогось crazy, подаріть там кіндер, як коли ви йшли в магазин, купували собі щось, і подивіться, чи людина зробить те саме. Якщо вона не зробить те саме, drop it. Drop this idea. Нічого не робіть, поки вони перші не почнуть щось проявляти, тому що це найгірше, що ви можете зробити. Ніколи, чуєте мене, ніколи не давайте відповідь на запитання, яке вас makes uncomfortable. Наприклад, у мене це запитання про гроші, скільки я заробляю, де я більше заробляю. Ці запитання make me uncomfortable, я не хочу на них давати відповідь. І більше того, якщо ваша чуйка дає вам перечуття, типу, а, it's uncomfortable, я вам гарантую, що в майбутньому ця відповідь може бути ще й обернута проти вас. Ваша чуйка, оце gut feeling, it's never wrong, I'm telling you. Сенсор цей, відчуття ваше, чуйка, воно ніколи не помиляється. Просто краще чогось уникнути, не знаючи, що ви насправді уникнули, ніж піти кудись і потім шкодувати. Окей, є наступна річ, яка дуже сильно змінила мене. Ой, заклала, коли я жила в Україні. Так що Європа мене не змінила, дівчата і хлопці. Це просто бути увічливою. Коли ви кажете "хорошого вам дня", або ви кажете комплімент прохожим людям, і ви просто не повірите, як сильно підніметься ваша самооцінка після того, як ви просто почнете бути до людей трошки добрішими. 3 роки назад, от пам'ятаю, 2020 рік був рік, коли я почала всім говорити "гарного дня". Або підходити до прохожих дівчат і казати: "Блін, ви так круто сьогодні виглядаєте". І моя самооцінка піднялась до небес. Чудово себе почувала. Коли я почала говорити компліменти прохожим дівчатам, і вони такі: "Вау! Oh my God, you made my day!" Ви знаєте що? Це зробило мій день ще більше, ніж їхній. Тому що я з позитивною енергією зробила ввічливий комплімент, щирий комплімент, він зробив їх день, і це підняло мою самооцінку, що а, yeah, я можу змінити чийсь день. Це дуже класно. Окей, ця стрілка трошки сказала до побачення, але I'm not bothered to fix it. Так що нехай вона залишається собою, і ви теж залишайтесь собою. Я намалюю свої губи і буду йти зустрічатися зі своїм найкращим другом. А ви, в свою чергу, пам'ятайте, що ви найкращі, be who you are, and people gonna respect you for who you are. And if they don't, trust me, it's not such a big deal. Тому have a nice day. Якщо вам сподобалось це відео, дайте знати, напишіть мені в коментарях. Я вас дуже сильно люблю, ви моя маленька сім'я. Ну, звичайно, крім... Ні, я люблю людей, які мене хейтять. Хейтіть мене в коментарях, не хейтіть мене в коментарях, просто пишіть що-небудь, що у вас є в голові, можливо, ви з чимось не погоджуєтесь і так далі. І всім дуже дякую за перегляд, і всім бувайте! Всім па-па! Всім па-па! Всім па-па!